Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Музика на фронті. Олександр Буліч, артист, який добровольцем пішов воювати, випустив першу пісню з початку повномасштабного вторгнення. В окопах занотовував свої думки, так і народилась пісня. Про знімання кліпу навіть не думав, не до того було. Поки не надійшла неочікувана пропозиція. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже більше деталей.
Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаєм посадку.
Це Олександр Буліч, його сценічне ім'я – Саша Буль. За мирного життя був музикантом. Нині військовослужбовець Збройних сил. Це єдина за 1,5 роки пісня, яку він написав у перервах між боями.
Я не знаю, що там цей пес патрон тримає, який от зараз просто скрізь. Але військові тримають посадки, ліса, села, досвід, який мені довелось пережити протягом останніх 1,5 року. Я, власне, взяв цю фразу і вже довкола неї побудував концепцію пісні.
Пісню називає окопним фольком, бо ж саме в окопах вона й була написана. З початком повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем пішов воювати, захищав Харківщину та Сумщину.
Я був так званий в військовому слензі піджак, людина, яка пройшла лише військову кафедру, особливо досвіду якогось військового я не мав, тому мені довелось робити ці такі очі сумні котика зі Шрека і просити: будь ласка, візьміть мене, я дуже хочу служити.
Часу на творчість, каже, майже не було. У рідкі вільні хвилини записував у нотатки вірші або свої роздуми. І щойно випадала нагода, влаштовував сольні концерти для побратимів.
Взяв з собою таку фронтову гітару, скажімо так, яку мені було не шкода втратити десь. Вона їздила у вантажівці з вибухівкою, і періодично я її звідти діставав.
То як часто ви діставали вибухівку, а як часто гітару з вантажівки?
Вибухівку частіше. <laughs> Вибухівку частіше, тому що це були протитанкові міни, на які ми дуже покладалися.
Пісню «Тримаєм посадку» музикант поки не планував оприлюднювати. Та до нього звернулися представники проєкту, який допомагає музикантам, що воюють, повернутися до творчості. Вони й запропонували зняти кліп.
Ми залучили 5 гуртів, учасники яких наразі воюють або воювали на початку війни, і зняли для них 5 кліпів, щоб хоча б частково повернути їх до їх основної діяльності, що вони музиканти, щоб вони відчули цей вайб, коли вони випускають кліп, отримують нові коментарі, бачать, що їх публіка за ними слідкує і їх чекає.
З передової Олександра перевели служити у Львів, в Академію сухопутних військ. Тут виникла ідея про спільний концерт з оркестром.
Це була одна з моїх перших таких пропозицій. Каже: "Саша, може, з військовим оркестром?" Бо військовий оркестр у нас досить популярний так само. Можна попрацювати і якось це синхронізувати.
Вражений успіхом нового кліпу, Олександр готовий писати пісні і далі. Звичайно, якщо матиме на це час. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.